Отримала я сьогодні у даруночок букетик маленький запашних півоній, таких тендітних, але водночас об'ємних у своєму ароматі та своїй красі. Це затишний, це квітковий, пахучий запах щастя. Та чи не привід це одягти півонії від прекрасного парфумера Сергія Ремеза? Пане Сергію, що ж ви робите зі мною? Що не квітка, що не аромат, то просто справжнісінький вау-ефект та парфумерний шедевр. Пан Сергій, неначе аромадизайнер, підбирає мені наряди та всім нам такі, щоб ми ставали ще більш жіночними, більш вишуканими. В цих пелюстках, наповнених кришталевою росою і ніжністю, звабливою вродою. Коли, знаєте, жінка, яка себе любить, яка наповнена щастям, йде в руках тримаючи букет цих запашних квітів, і вона кайфує від себе, від природи, від цієї прекрасної погоди. От саме зараз дуже личить цим парфумам прохолодна погода. Ще не спекотно сильно, і вітерець легенький, от саме на вітрі розкрився цей аромат надзвичайно. До речі, назва «Рожеві півонії» передається ідеально, але для мене ось букет, який мені подарували, саме передає цей аромат ще більш влучно, тому що хоч парфумерна композиція, вона тендітно рожева і навіть колір такий рожевенький, але аромат більш насичений, темно-рожевий, яскравий. Саме цей букет півоній, він для мене пахне зеленню, навіть горошком зеленим. І пелюстки в ньому дуже ніжні, дуже м'якенькі. І якась така пудровість відчувається. І от саме зараз послухаємо парфуми. Це схожий запах. Звичайно, це не моноаромат півоній. Тут багата формула, на якій не хочу загострювати увагу, тому що в ній сховані такі інгредієнти цікаві, і про які ми навіть і не здогадуємось. І ця композиція разом суттєво відрізняється своєю багатошаровістю та гармонійністю. Але, звичайно, півонія тут точно є. І хто любить аромати півонії, вам сюди. Аромат півоній нехай дарує щастя та квітучість, аби кожна жінка була щасливою.